Добрий день, любі п'ятикласники! Сьогодні в нас тема знаходження дробу від числа. І е, спочатку розглянемо таку задачку. У класі тридцять учнів, дві третіх з них складають хлопці. Скільки хлопців у класі? Що це означає? Нам потрібно знайти, скільки буде е, хлопців у класі, якщо ми маємо тільки цей дріб. Тобто ми маємо частинку, яку складають хлопці, але не маємо кількості наших хлопців. Що це означає? Це означає, що ми, якщо зобразити учнів, усіх учнів відрізочком, ось таким, розділили весь клас, тобто і дівчат, і хлопців, на три рівненькі частинки. Тому що наш знаменник показує, наскільки ми розділяємо. Тобто тридцять учнів ми розділили на три частинки. І взяли дві. Тобто взяли ось цю кількість. Ось три частинки – це є тридцять учнів. А взяли ми дві частини, тобто це не є число, це є частини. Взяли ми дві частини. Так, взяли дві третіх. Але це частини, а нам потрібно скільки е, хлопців, так? Є. Для того, щоб знайти кількість наших хлопців, нам спочатку потрібно знайти одну частинку. Скільки в одній частинці хлопців? Для того ми спочатку розділяємо тридцять, всіх частин є три, ділимо на три, це буде десять хлопців в одній частині. Друга дія, нам потрібно десять помножити на два, так як взяли ми тільки дві частинки хлопців. Значить, у нас вийшло двадцять хлопців у класі. Тобто, що потрібно знайти дріб від числа, нам потрібно спочатку розділити на знаменник і помножити на чисельник. Ну, невеличке правило. Перше. Поділити на знаменник. Друге – помножити на чисельник.
Є. Зрозуміли? Так, нагадую, працюємо ми з п'ятий клас Істер. І почнемо ми з номера тисяча вісімдесят два. Так. Відстань від Миколаєва до Одеси дорівнює сто двадцять кілометрів. Скільки кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала таку частину цієї відстані? Тобто в нас є вся відстань сто двадцять кілометрів. І ми проїхали одну другу цього шляху. Так, давайте ми будемо розв'язувати. Так, номер тисяча вісімдесят два. Відстань вся сто двадцять кілометрів, проїхали ми одну другу. Тобто нам потрібно сто двадцять розділити на два і помножити на один. Це буде шістдесят кілометрів. Ми проїхали. Друге. Проїхали ми дві третіх. Значить, нам потрібно сто двадцять поділити на три і помножити на два. сто двадцять ділимо на три, це буде сорок. сорок помножити на два буде вісімдесят кілометрів. Ми мали частинку, яку проїхали, а тепер ми знайшли цьому, чому ця частинка дорівнює. І давайте ще одне розглянемо, ну, наприклад, п'яте. Ми проїхали відстань сто двадцять і, ну, всю відстань сто двадцять. А автівка проїхала сім дванадцятих від ста двадцяти. Ми маємо, ну, дивіться, якщо б е, підказка невеличка, тобто ми проїхали сім дванадцятих від ста двадцяти. Ось це від ваша невеличка підказка, що ви маєте сто двадцять розділити на знаменник і помножити на чисельник. сто двадцять поділити на дванадцять і помножити на сім. десять буде, десять помножити на сім – сімдесят кілометрів. Так, візьмемо наступний номер, так, вам все добре видно, тисяча вісімдесят четвертий. Так, автівка має подолати триста шістдесят кілометрів між містами А і Б. За першу годину вона подолала дві дев'ятих цієї відстані. Скільки кілометрів їй залишилося подолати? Тобто, в нас є відстань А і Б. Вся відстань триста шістдесят кілометрів. За першу годину вона подолала дві дев'ятих цієї відстані. Тобто ми всю відстань розділили на дев'ять частинок. Раз, два, рівних. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Мають бути дев'ять рівних частинок. І взяли з тих дев'яти тільки дві. Тобто це є дві дев'ятих. Це є в частинах, але в кілометрах в нас немає. Тобто ми маємо зараз знайти ось цю частинку. В кілометрах в нас немає. Тобто ми маємо взяти перше триста шістдесят, поділити на знаменник, тобто на дев'ять, і помножити на два. тридцять шість ділю на дев'ять, це буде чотири, буде сорок, сорок помножити на два – вісімдесят кілометрів. Але це ми знайшли це за першу годину. За другу годину, а решта. А ось ця частинка, ось це все, це є наша решта. Щоб знайти решта, потрібно від триста шістдесят відняти вісімдесят. Тут вже легко. двісті вісімдесят кілометрів залишилося або решта. Все, ось так легко ми розв'язуємо. Так, наступний номер розв'яжемо тисяча вісімсот, тисяча вісімдесят восьмий. Так, пригадаємо про кути. Побудуй за допомогою транспортира кут, що складає. Розв'яжемо тільки перше. Аналогічно розв'яжується друге. Ви можете спробувати його розв'язати. Тільки ми пригадаємо, який це прямий кут. Прямий кут – це є дев'яносто градусів, а розгорнутий кут, розгорнутий кут – це є сто вісімдесят градусів. Тобто, ось ваша підказочка від. Нам потрібно взяти три п'ятих від прямого кута. Прямий кут в нас відомий, це є дев'яносто градусів. Так, давайте я собі запишу номер. тисяча вісімдесят восьмий. Значить, ми маємо прямий кут дев'яносто градусів, і нам потрібно взяти частинку від дев'яноста градусів, це є три п'ятих, і знайти, скільки це буде в градусах. Тобто дев'яносто ми будемо ділити на п'ять і множити на три. Так, дев'яносто поділимо на п'ять, це буде шістнадцять. Ні, не шістнадцять, це буде вісімнадцять. Так, п'ятдесят буде десять і сорок на п'ять, вісім, вісімнадцять. І вісімнадцять помножити на три, так, двадцять чотири, два далі, п'ятдесят чотири градуси. Це ми знайшли. І давайте заодно пригадаємо, як будувати кути. Так, ставимо точку, я собі десь ось тут поставлю, проводимо промінь від цієї точки. І потрібно, щоб наш, наша точка була ось тут, зараз хвилиночку, в дірочці такі, або у вас рисочка, ставимо сюди, і так, щоб наш е, промінь співпадав з нулем. Є. Так, і від нуля, у мене нуль на внутрішньому півколі, рухаємося по ньому до п'ятдесят чотири градуси. Це приблизно тут п'ятдесят, і ось тут маленька поділка п'ятдесят чотири. І з'єднуємо. Так, в мене вийшов кутик п'ятдесят чотири градуси. Назву його кутиком А. Так, наступний номер, до якого ми перейдемо, дев'яносто перший. Так, тисяча дев'яносто перший. Так. Юля, Настя і Леся зібрали разом сто сорок чотири гриби. Юля зібрала три восьмих від цієї кількості, а Настя п'ять шістнадцятих. Скільки грибів зібрала Леся? Тобто, нас дівчатка ходили по гриби і разом зібрали сто сорок чотири гриби. Юля зібрала три восьмих від цієї кількості. Від якої кількості? Ну, від цієї, що вони зібрали разом. Тобто, в нас є дріб від цієї кількості. Давайте спочатку знайдемо, що зібрала Юля. Перша наша дія. Нам потрібно сто сорок чотири поділити на вісім. Ми знайдемо, скільки в одній частинці взяли ми три таких частинки. Тобто помножити потім на три. Ділимо на знаменник, множимо на чисельник. Дорівнює. Так, сто сорок чотири. Е, ділимо в стовпчик е, по одному. вісім, далі буде шість, і шістдесят чотири поділити на вісім буде вісімнадцять. І помножити на три. вісімнадцять помножити на три, це буде, так, три на вісім, двадцять чотири, три, два далі, п'ятдесят чотири гриби. Гриби. Це в нас хто зібрав? Це в нас Ось так чуть. Так, це в нас зібрала е, Юля. Юля. Так, друге. Настя п'ять шістнадцятих. Тобто п'ять шістнадцятих від чого? Від цієї ж кількості, цієї самої, від загальної. Тобто ми можемо сказати, що сто сорок чотири ми розділимо на шістнадцять, на знаменник і помножимо на чисельник, помножимо на п'ять. А, так, якщо на десять буде сто шістдесят і мінус шістнадцять, тобто буде дев'ять. Тут сто сорок чотири поділити на шістнадцять буде дев'ять. І дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять. Тобто сорок п'ять грибів. Це зібрала Настя. Так, скільки грибів зібрала Леся? Ну, і це вже легко. Ми можемо від ста сорока чотирьох мінус від загальної кількості. Е, так, я хотіла, ну, давайте я виразом напишу. Тобто ми маємо спочатку знайти, що зібрала Юля і Настя разом, і від загальної кількості сто сорок чотири відняти разом те, що зібрала Юля і Настя. Я запишу виразом, тобто п'ятдесят чотири плюс сорок п'ять дорівнює сто сорок чотири мінус, е, так, дев'яносто дев'ять. Так, сто сорок чотири мінус дев'яносто дев'ять, це буде, а, так, віднімаємо п'ять, тринадцять мінус дев'ять, сорок п'ять. сорок п'ять грибів, це в нас хто вийшов, зібрала Леся. Так, а ну чекайте зараз, чи я все добре зробила. Так, сорок п'ять, сорок п'ять, дев'яносто, добре, все, все вірно. Так, ще один номер, тисяча дев'яносто третій. Площа прибудинкової території складає вісімсот метрів квадратних. Дитячий майданчик займає дві п'ятих від неї, а автостоянка три восьмих решти площі. Яка площа автостоянки? Е, так, значить, ми маємо площу прибудинкової території. І ця площа є вісімсот метрів квадратних. Дитячий майданчик складає дві п'ятих від неї. Тобто, так, номер тисяча дев'яносто три. Тобто ми можемо сказати дві п'ятих від вісімсот метрів квадратних, так?
Від цієї площі. Потім ем, далі три восьмих автостоянка. Це що ми знайдемо? Дві п'ятих, це є дитячий майданчик. Дитячий майданчик. Так, три восьмих від решти площі. Решти. Це в нас буде, ну, це автостоянка. Так, тобто ми можемо сказати, нам потрібно спочатку знайти те, що займає дитячий майданчик. Наша перша дія. Так, вісімсот метрів квадратних поділимо на п'ять і помножимо на два. Ой, тут не треба вісімсот просто. Так, вісімдесят поділити на п'ять, це буде так, десять, шістнадцять. Тобто буде сто шістдесят. сто шістдесят я помножу на два, буде триста двадцять. Це є площа, тому буде метрів квадратних. Е, так, і це ми знайдемо дитячий майданчик. Так, майданчик. Є. Тепер нам сказано, що автостоянка три восьмих від решти. Тобто в нас була площа, вся загальна вісімсот метрів. Ми знайшли, що займає дитячий майданчик. Але нам потрібно від цієї площі тепер забрати дитячий майданчик, тому що нам питається від решти. Це буде без дитячого майданчика. Друга дія вісімсот мінус триста двадцять, це буде чотириста вісімдесят метрів квадратних, це і буде наша решта. І тепер ми знайдемо третя дія. чотириста вісімдесят потрібно розділити на вісім і помножити на три. сорок вісім на вісім буде шість, тобто шістдесят. шістдесят помножити на три, шість на три – вісімнадцять, і ще нулик, сто вісімдесят метрів квадратних. Це буде займати, що, що, ем, так, а площа автостоянки. Тобто автостоянка. Ось так розв'язується наша задачка. Нічого тут складного немає. Е, так, ще розв'яжемо одну задачу. Номер. Так, давайте ось так. Номер тисяча сто.
Давайте прочитаємо з вами. За перший день турист подолав двадцять чотири кілометри. За другий день сім восьмих від того, що подолав за перший, а за третій день чотири дев'ятих від того, що за перші два дні разом. Е, так, давайте собі зробимо невеличку схему. За перший день, тут трошки довга задачка, подолали двадцять чотири е, кілометри. Так, давайте так. У нас є перший день, у нас є другий день і в нас є, е, так, у нас є третій день. Третій день. За перший день ми подолали двадцять чотири кілометри. За другий день сказано сім восьмих від того, що подолав за перший день. Тобто сім восьмих від першого дня. А за третій день чотири дев'ятих від того за перші два дні разом. Тобто чотири дев'ятих від того, що за перші два дні разом. Тобто ось два дні разом. І ми маємо знайти. Так, нас відомо в частинах, скільки це буде в кілометрах, невідомо. І питається, скільки кілометрів подолав турист за три дні. Так, перше, що ми маємо зробити. В нас є за перший день двадцять чотири кілометри і сказано, ось ваша підказка, сім восьмих від двадцяти чотирьох. Тобто ми взяли частинку сім восьмих від першого дня, але ми не маємо цього в кілометрах. Значить, ми маємо знайти двадцять чотири поділити на вісім, помножити на сім. двадцять чотири ділю на вісім буде три, три на сім – двадцять один кілометр. Це в нас є другий день. Так, друга дія. Е, сказано, що має бути за третій день, як ми шукаємо, чотири дев'ятих від першого і другого дня разом. Тобто нам потрібно спочатку знайти перший день і другий разом. двадцять один плюс двадцять чотири це буде ем, сорок п'ять. сорок п'ять кілометрів перший та другий день разом. Так, разом. Є. Далі.
А третя дія. Нам потрібно знайти тепер третій день. Тут теж мав бути знак питання. чотири дев'ятих від двох разом. Два рази ми вже знайшли, тобто буде сорок п'ять. Ми маємо розділити на дев'ять і помножити на чотири. сорок п'ять поділити на дев'ять це буде п'ять, п'ять на чотири це буде двадцять кілометрів. Це ми знайдемо за третій день. І, о, ага, і нам питається, скільки кілометрів подолав турист за три дні. Ну, напевно, це разом за три дні. Тобто уся наша відстань. Нам потрібно додати усі дні. У нас було сорок п'ять, це є другий і третій день. Е, перший і другий, значить, додамо ще двадцять. Це буде шістдесят п'ять кілометрів за три дні. Ось так ми розв'язуємо. Нічого складного в цьому немає. Дякую усім за увагу. До побачення!